Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: коли побачите, що Єрусалим оточений військами, тоді знайте, що наблизилося його спустошення. Тоді ті, хто в Юдеї, хай втікають у гори, а хто всередині міста, хай виходить. Ті, хто в околицях, хай не входять до нього, бо то будуть дні помсти, щоби сповнилося все написане. Горе ж вагітним і тим, хто годуватиме грудьми в ті дні. Бо буде велике горе на землі і гнів на цьому народі, і впадуть від вістря меча, і потраплять у полон до всіх народів. А Єрусалим буде потопчений язичниками, доки не закінчаться часи язичників. І будуть знамення на сонці і місяці, і зорях, і на землі тривога народів від раптового морського реву та розбурханих хвиль, коли люди цепенітимуть від страху і очікування того, що надходить на цілий світ, бо сили небесні захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який йде на хмарі зі силою великою і славою. Коли ж почне це збуватися, випростайтеся і підніміть свої голови, бо наближається ваше відкуплення. Слово Господнє.
Хай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браття і сестри, наші дорогоцінні телеглядачі католицького телебачення, віковічного слова, наша родина католицького телебачення, всечесні отці священники, наші дорогі співбрати, вельми шановні сестрички, монахині, всі, хто тут є присутні в цій каплиці, дорогі любі в Христі, кохані Божі діти. Сьогоднішній день, слухаючи Слово Боже і в першому читанні, яке ми чули з Откровення вісімнадцятого розділу, а також Євангелія від Луки, двадцять перший розділ, так, на перший погляд, як хтось би слухав з людей таких неоцерковлених, не християн, би сказали, що ця Біблія є дуже важкою, вона завжди говорить про трудні речі, Бог є дуже вимогливий, і взагалі те, що нас має зустріти, це великий програш, це крах, це справді дуже тривожна ситуація, яка на нас чекає, тому що в читанні було сказано, що впаде Вавилон. В Євангелії ми чуємо про Єрусалим, який буде зрушений, який буде спустошений.
Але тут треба сказати такі дві справи відносно цього Божого Слова. Є таке розуміння, таке поняття в науці Біблії, в екзегезі, ключі споглядання, так, не раз по-різному це називається, але в якому ракурсі ми можемо дивитися на це Слово Боже. По-перше, що церква, не тільки ця ну, камінна, збудована з цегли, але церква жива, тобто всі люди, які вірять в Ісуса Христа, спільнота християнська, це вже є спільнота, це ситуація і навіть факт, в якому все, що в Біблії заповідається, звершується. Недарма на церкву говорять восьме таїнство. Ми знаємо, що є сім таїнств, але збуваються ці таїнства в спільноті церкви. І все, що в Біблії є сказане, а особливо те, що має колись бути, настати, зробитись, в церкві воно вже є. Якщо ми дивимось на історію Єрусалиму, то ще навіть сто років не пройшло після того, як жив Ісус Христос, як помер, воскрес і пішов до неба, вознісся, вже відбулося все те, що було сказано. Вже був зруйнований Єрусалим, вже в сімдесятих роках напали на Єрусалим, знищили його, камінь на камінь не залишили. І це вже збулось, можна сказати, кінець світу вже мав би нібито настати. Про що йдеться? Про яку ситуацію? Йдеться про цю першу річ, що в церкві вже все збувається, і за нашого життя тут на землі ми цілу Біблію маємо пережити. В нас в житті завжди, якщо придивимось, то в кожного є і Авраам, і Ной, і Адам, і Єва, і Ісус Христос, і Марія, і ангел Гавриїл, і апостоли, і євангелисти, і святий Павло, апостол, який пише Новий Завіт нам. Все це збувається в нашому житті. Може, не так хронологічно, але більш-менш поступово, послідовно це є. Хтось має книгу «Вихід» зараз, хтось має Откровення, хтось переживає Євангелію в даний момент. І це все збувається, коли ти є церквою. Друга річ – це те, що ми дивимось на уривок Святого Писання сьогодні через Святого Луку. Це є євангелист, який пише по своєму характеру, очевидно, натхнений Богом, Святим Духом, але так як він, як людина, відчував це все, бачив, розумів, а тим більше по його професії, який був лікарем, теж художником, Можемо дивитися, що це не є трагедія, що ми чуємо від нього такі слова. Щоб це зрозуміти, представте собі, уявіть факт, напевно, кожен з нас був хоча б раз в лікарні за життя, і лікар говорить, що ваша ситуація погана, тобто ви захворіли, якоїсь такої надії немає і так далі, але я вам хочу сказати, якщо ви будете брати такі ліки приймати, якщо ви будете ходити на реабілітацію, якщо ви будете так, не знаю, вже по-простому, по-сільському парити ноги, ходити в шарфіку, дихати вареною картоплею, накриті варетою якоюсь, я бачу з цього вихід. І ви, о, ура, добре, ну слава Богу, що я ще не в труні. Якщо це каже лікар, то це не є така трагедія. Якщо ми чуємо від Ісуса Христа ці слова через Євангелиста Луку, то тепер є питання, чому нам Бог говорить про такі болячки, про такі рани, про такі гріхи? Це все, що ми чуємо сьогодні про Юдею, про Єрусалим, про Ізраїль. Насправді це все таке моторошне, знаєте, бо все має бути знищене. Але, каже Ісус, такі ситуації прийдуть, буде такий момент, буде такий факт в вашому житті. Але написано, коли ж почнеться це збуватися, випростайтесь, підійміть свої голови, бо наближається ваше відкуплення. І це все вже нам показує правду про цю Євангелію, про цей уривок Святого Писання. Якщо ми очікуємо на Ісуса Христа, який нас спасає, якщо ми чекаємо на Бога, який є відкупителем, і ми говоримо, що ось Він вже приходить, то ми по цих фактах бачимо приближення Божого Царства. Це означає, що нас це не мусить доторкнутися. Ми є тільки так насправді глядачами, ми є свідками, які не мусять входити в ці страждання, які не мусять входити в цей крах, в це знищення Єрусалиму. Але, дивлячись на це все, спостерігаючи, маємо розуміти, приходить наше відкуплення. Це так, якби хтось в якусь таку непогоду, дощ чи сніг чекав на автобус, немає зупинки автобусної, забули вдома парасольку, змерзли, забули рукавиці, і, і вже приїжджає автобус, і ви, знаєте, якби рукою зняли, люди кажуть, слава Богу, що вже є автобус, я вже і не змерз, і не зипрів, і не змок. Якось так все проходиться. Один момент побачити здалека, як приїжджає автобус, і людина вже цвіте і пахне. Про що йдеться? Йдеться про те, що коли ми в своєму житті зациклені тільки на якихось скорботах, труднощах, дуже легко входимо в нарікання, входимо в труднощі такі, на себе беремо ці труднощі, кажемо, що це ми є проблемою цього світу взагалі. Але коли приближається Ісус Христос, ми розуміємо, що це все нас не захопило, не знищило. Так як Петро, святий апостол, ходив по воді, і вода його не знищила, так як в Старому Завіті ми знаємо, ходили три юнаки по, по вогні, і з ними ходив в цій розпаленій печі ангел і нічого їм не зробив. І ми бачимо, що Бог проводить нас через різні труднощі, катастрофи цього світу, але приближається наше спасіння. Отож, чому так? Знаємо, що завершується період звичайного літургійного року, і вже в неділю або в суботу вечором маємо новий церковний рік. Вже будемо себе вітали взаємно не тільки з календарним, але, власне, з церковним роком. І завершується рік, завершується наше життя, завершується якийсь етап життя, завершується якась сходинка духовна. І тому церква нам дає ці читання, щоб ми подумали, чи справді ми вже готові на це спасіння, чи ми вже бачимо Ісуса Христа, який надходить. Бо прийде Адвент, і всі думають, що ми чекаємо на Ісуса, якого ще взагалі немає ніде на світі. Але Адвент – це є, як пам'ятаю, одна мені монахиня, сестричка, сказала, що це є таке очікування, яке відразу є зустріччю. Відразу. Це так, як один на другого хтось чекає, і ми бачимо, що ця людина вже здалеко йде, і ми вже бачимо цю людину, але ще метрів двадцять-тридцять треба пройти або почекати, або вийти на зустріч. Це очікування, поки ми підійдемо, дамо собі руку, воно вже є зустріччю, ми вже бачимо, ми вже навіть чуємо, як хтось там кричить, о, радіє і так далі. Адвент є часом, коли ми вже, очікуючи, зустрілися. І тому церква наприкінці року літургійного дає нам такі читання. Тому ця Євангелія, уривок цього Божого Слова не пригноблює нас, але потішає, бо приходить наше спасіння, бо приходить Ісус Христос, бо прийде ангел Гавриїл до Марії і скаже вже зараз, Бог Отець хоче, щоб Ісус прийшов, Син Божий, на світ. Зараз вже, тому що є така потреба, вже Бог далі не може чекати. І Бог входить в нашу ситуацію. Тому наше викуплення наближається, і за це Богові дякуємо і просимо, щоб ми були гідними, достойними цього Божого відкуплення. Амінь.